Всім привіт! Ви на каналі Sasha Play, і сьогодні ми зібрали ось таку рябину та зараз вам збудуємо ось такого папугу.
Привіт!
Осу.
Ну, насправді ми її ще не розібрали, але зараз розберемо.
Так. Та-да! Раз, два, три.
Ну що, починаємо?
Так.
Відкривай першу сторінку.
Наша перша сторінка це так, як по правилам ви перші дивитесь, те тобі не можна, вони перші.
Окей.
Так, ось така.
Давай і ставимо крило. І получився в нас ось такий папуга.
Це самий крутий папуга в світі. Ну що, політаємо?
Крила в нього працюють.
Так, хвостик.
Такий в нього клюв, око. Тримай, Саша.
Дякую, очки працюють ось так дивіться.
І ще лишилось навіть ось так от можна щось зібрати кубиків Лего.
От бачите, ось він так хвостиком тут круте, ось так, ось так. Він робить. Це самий крутий папуга в світі. Ну що, зробимо його перший політ з двома крилами?
Давай, перший політ з двома крилами. Давай ще покажемо. Класний папуга получився, мені подобається.
Дайте сюди.
Тримай.
Можна лимонів? Вони ще не виросли. Ну, добре.
Я думаю, папуги дуже люблять лимонів. <laughs> Ну що, тобі сподобався папуга?
Ага, ж той малий попався.
А яка іграшка тобі сподобалась найбільше? Дракон, рибка чи папуга?
Папуга.
Папуга. Сашко просто любить дуже птахів. Ну все.
Ну, голубів не люблю.
Всім пока.
Голубів. Го...
Підписуйтесь на Сашин канал.
Sasha Play, і, і не забудьте про дзвіночок.
<laughs>